Усі закинуті будівництва, на яких цьогоріч знову відновили роботи, завершать за планом, запевняє міська влада. Йдеться про дитсадок на вулиці Вишняківській, територіальний центр для пенсіонерів та реабілітації дітей-інвалідів, а також київський велотрек «Авангард». Як довгобуди перетворюються на готові об'єкти, бачив Богдан Бур'яненко.
Уже за кілька тижнів київський велотрек прийматиме перші змагання. Нині об'єкт готовий на понад 80%. Тут і освітлення встановлене, і територія заасфальтована, і адмінкорпус готовий. Залишається добудувати приміщення кафетерію, а також відшліфувати покриття велодрому, адже поки що воно нерівне і не відповідає вимогам компанії, яка буде встеляти верхні шари полотна.
Я перевірив особисто, бачу, що є певні зазори, але це виправляється, і добре, що нам спеціалісти добре роблять зауваження, які треба зробити, щоб раз і назавжди. А взагалі хочу сказати, що зовсім вже небагато часу залишилось для того, щоб зажив цей об'єкт, який дуже багато років стояв.
Більше часу потрібно на завершення дитсадка на вулиці Вишняківській. Його планують відкрити у жовтні. Ця споруда 20 років простоювала недобудована, і тільки цьогоріч роботи відновили. Після відкриття тут навчатимуться 260 дітлахів.
14 груп, в тому числі 4 ясельних. Буде плавальний басейн, спортивна зала, актова зала. Тобто повністю він буде сучасними всіми, відповідати всім сучасним нормам. Крім цього, буде комп'ютерний клас.
Багато робіт було пов'язаних із підсиленням конструкцій існуючих. Все. А зараз вже ми вийшли як на нове будівництво, де що зробиш, те вже видно результати.
Також до кінця року відкриють територіальний центр обслуговування пенсіонерів та реабілітації дітей-інвалідів. Будівля на вулиці Теліги, 37Г була закинута з 2002 року. Будівельникам довелося переробити старий проект, аби він відповідав усім сучасним вимогам.
Пандусы, все вот это.
Все предусмотрено проектом для того, чтобы можно было на специальных средствах инвалид мог сюда войти.
Тут буде басейн з гідромасажними ваннами, кабінети озокератотерапії, лікування за допомогою грязових масок. Власне, будівля обладнана кількома ліфтами.
Буде в день приймати близько 70 дітей, діточок, надавати їм медичні послуги. На будівельному майданчику близько 70 будівельників, 9 субпідрядників. Фінансування є. До кінця року цей об'єкт буде зданий в експлуатацію.
Уже приступили сантехники, электрики, то есть разводки под отделочные работы. Параллельно ведутся работы по подготовке к монтажным работам слаботочных сетей, то есть и по лифтам. Здесь три лифта, один лифт специальный для детей-инвалидов.
Вартість добудови – 57 мільйонів гривень. Центр прикрашає величезний скляний купол. Атріум також використовуватимуть для терапії, щоправда, емоційної. Тут з дітьми-інвалідами спілкуватимуться спортсмени-паралімпійці. Перша зустріч запланована вже на грудень. Богдан Берненко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».